Во наше Б Ц Ж, остався тільки слід.
Від туберкульозу Ярину захистили не в третій день після народження, як у календарі щеплень, а в дев'ять місяців. Такий збій у графіку неабияк непокоїв молоду маму Оксану.
Дитина щодня гуляє, і, ну, тим більше перші місяці постійно на вулиці, ми цілими днями гуляли на дворі, і е, ясно, що тобто, туберкульоз, він гуляє <laughs> собі абсолютно спокійно, можна його підхопити десь в маршрутках їздить, ще десь, ну, тобто це, це було страшно. Тому що ну, не дарма він має робитися в, в роддомі одразу.
Кілька років, як у медзакладах, перебої з постачанням вакцин, але торік їх бракувало як ніколи.
Ми проти туберкульозу взагалі не мали вакцини, проти інших інфекцій вакцини майже не було, в кінці року тільки почали отримувати. Тобто зараз ситуація покращилась.
Напередодні фахівці МОЗу відзвітували, що дефіциту вакцин від небезпечних інфекцій із загальнообов'язкового переліку немає.
На сьогоднішній день вакцина Б Ц Ж є в достатній кількості в кожній області. Тому, звичайно, говорити, що вакцина була відсутня в тому чи іншому пологовому будинку, це є недопрацювання на місцевому рівні.
У обласному перинатальному центрі такі запевнення підтверджують: у медзакладі вакциною забезпечені ще й на тривалий термін.
дві тисячі шістнадцятий був складним на рахунок того по кількості вакцин, але в кінці року, я повторююся ще раз, ми отримали достатню кількість вакцин і зараз, на даний момент, і думаю, що ще, мабуть, на місяців вісім-десять у нас достатньо-достатня кількість, але вакцина буде постійно поступати.
Старшого сина породілля Олена щеплювала із відхиленнями у термінах.
Зробила вакцини, коли вакцина була наявна в поліклініці. От, не, не згідно графіку, а так як згідно там здоров'я дитинки, і коли наявна була в поліклініці. Затримка була з вакциною.
Молодший два перші у житті щеплення отримав вчасно. На старших і досі невакцинованих малюків чекають у кабінетах профщеплень при дитячих поліклініках.
Три місяці було, коли ми вперше робили. Зробила тільки гепатит, Б Ц Ж, поки що більше нічого.
Навіть за наявності вакцин матері з малюками сюди не квапляться. На те, що ажіотажу під кабінетами щеплень немає, у маніпуляційної медсестри свої пояснення.
Приходять на певний час, щоб черги не створювати такої, не було загруженості. Ну, але сьогодні просто то, що за, за поганої умови погоди, вони просто їх менше.
Не вклалися у графік щеплень – не біда. Вакцина, навіть якщо введена пізніше, усе одно виконає свою головну функцію і захистить дитину від небезпечної інфекції. Проте із одним препаратом усе ж перебої.
У нас закінчується вакцина проти поліомієліту жива і нема зовсім інактивованої вакцини. Перші дві вакцинації поліомієлітний компонент, бо повинна бути інактивована вакцина, якої у нас нема. От, тобто, от в зв'язку з цим у нас по цьому питанню виникає проблема. От, надіємося, що вона буде розрішена.
Задля цього рівненські медики звернулися в Міністерство охорони здоров'я і замовили вакцину, якої бракує у наших медзакладах. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».